Хочете бути красивими, вічно молодими і багатими? Треба працювати з кишківником. Парам-парам-пам. Про це я детально розкажу в відкритому прямому ефірі в Інстаграм в п'ятницю в 20 годині за київським часом, тому що кишківник – другий мозок, там виробляється найбільше гормонів щастя, тобто наша енергія, наша мотивація, те, як ми реалізуємось, те, як ми виглядаємо, там нормалізується і баланс гормональної системи, і наше процвітання. Якщо ви хочете бути багатими, молодими, здоровими, приходьте на прямий ефір, і також там будуть подарунки, деякі розіграші, як завжди, у нас в прямому ефірі. А нарешті у вас складуться пазлики, тому що я розповім, як працювати на трьох рівнях: і фізичному, і енергетичному, і психологічному. Тому езотерика тепер стане не щось недосяжне, а зрозуміле і понятне, особливо про перші три чакри.